Дружківська спортивна школа цієї осені отримала по заслузі перерви на канікули і не покладаючи сил, тренувалися вихованці секції Теквандо, які активно захищали честь рідного міста на змаганнях різного рівня, зокрема і міжнародного. Максим Насуля е, був в Польщі теж в сентябрі місяці, і там був міжнародний турнір. Е, було 27 країн на цьому турнірі. Е, Максим Насуля зайняв свою категорії і по віку своєму перше місце. Перемагав хлопець упевнено. Майже усі бої він завершував достроково. Перші два суперника були ну не сильного рівня, а вторий, два з Швеції і з Польщі були сильні. В Свою чергу Володимир Черновецький брав участь у чемпіонаті Європи, що відбувся в Австрії. Дружківському спортсмену вдалося увійти в п'ятірку найкращих. Я прошел первый бой, победив испанца, и потом попал на немца, который вошел в восьмерку лучших. Нервовую восьмерку лучших знімець вважається сильнішим рейтингу в десятки сильніших в мире. поэтому було тяжело вові. Он перший раз на чемпіонат Європи виїхав. Ну з таким щотом програв во втором кругі. Ну, це п'яте место для нашого міста. Это теж результат в реальному бою. Хлопці підвищили свою майстерність. Отож, перебувають у відмінній формі.